І він собі сам іде, тільки я керую ним і все. Ось такий мотоблок маємо в своєму господарстві. Точніше, це не мотоблок, а мото- мотокультиватор. За це, ну, як на мене, то це, мабуть, Нева. Бо ніяких тут ні табличок, нічого на ньому не залишилося. А мені здається, здається, що це він. Ну, тут я вже встановив двигун Булат, от такий от сто сімдесят F на сім і п'ять лошадиних сил. Цей двигун уже тут працює десять років. Без ніяких проблем. Дістався мені цей мотоблок без двигуна, без рідного. Він, звичайно, і не потрібний. То не двигуни, вони працюють погано. І розхід великий. Ну, це, цей двигун десять років пропрацював без ніяких проблем. От тільки бак у нього постійно тік, я його замінив. От причепив, тут в мене був такий бачок. Причепив його окремо зверху. І все, все, що переробляв. Задню передачу я теж викинув, вона тут зовсім не потрібна. Так як користуюся я ним тільки, тільки фрезою користуюсь. І буває рідко там ну, косілку підцепляю. А так, щоб возити щось прицепа, якого він не годиться. У мене для цього є інша техніка. А як мотокультиватор, він ідеальний. Він неубиваємий. Я от скільки знаю людей, які купили нові мотокультиватори, там редуктора настільки слабі, що вони довго вони не, не, не прохожують. От що в нас виходить. І цим мотоблоком, ну, досить таки легко це робити. Тут, можна сказати, цілик. Це я в тому році дисками пройшовся тут трактором, і після того ніхто нічого не робив. Вони які бугри, все позасихало. Ну, він досить таки нормально лізе в землю. А ось тут у мене посаджена клубніка, вже заросла бур'яном, немає все часу її тут прорвати. От так от пройшов міждуряддя ним. Красота, він сюди влазить. Звісно, здоровим тут би я б нічого не, я б щас би вибив би половину клубніки.
Щоб встановити такого двигуна, на нього зовсім проблем ніяких не було. Я думаю, кожен зможе це зробити. Поставив так, як плиту таку ось, ну, не знаю, міліметра півтора. І в ній пересверлив, пересверлив дірки для кріплення до самого редуктора цього мотоблока. І потім дірки до самого кріплення мотора. Виставив все, щоб співпадав ремінь, та й все. Нічого складного тут не було. А з виду він, звісно, страшний. Ну, він мені не вид потрібен, а потрібно, щоб він працював. Тут ще ось такий ящичок, там у мене ремні. І от скільки він у мене, все, що на ньому ламалося, це тільки ремні. Стираються ремні і все. Більше нічого не ламається. До редуктора я туди взагалі ніколи не заглядав, тільки масло доливав. Сальники теж навіть до сих пір рідні, ні разу їх не міняли. Дві передачі на ньому. Перша і друга, виходить. Ось вони тут так переключаються. Ну, на ход... А, ось. Це друга в нас і туди перша. Получається повишена і понижена. На перший погляд може показатися, що ним так важко, кидає ним. Ну ні, ось навіть однією рукою. Його тримає оцей штир знизу. І він собі сам іде, тільки я керую ним і все. Да, от в таких от місцях, як оці міжряддя, ось між клубнікою тут вузькувато. І на всю ширину цієї фрези невдобно залазить. Вона, виходить, пригортає кущі. І ось що можна зробити. Можна залишити по одній секції таких ножів. От вони такими секціями складаються. Я по обидві сторони зняв по одній секції і тепер буду працювати от такою от вузенькою фрезою.
Ну от якось так. На двох літрах бензину я ось обробив такий чималий. Чималу таку ділянку обробив на двох літрах бензину. Ось вона. Бензин ще не закінчився, ще трішки є. До будинку хватить його догнати. Просапав маліну, якщо її видно вдалечині. І просапав клубніку. Що тут не кажи, ну цей двигун економний. З ним можна працювати. Та, звісно, є і нові мотоблоки, такі понадійніші. Ну, ті, що понадійніші, вони й коштують добре. А це таки самий, один із самих дешевих мотоблоків, можна купити його там, я не знаю, тисяч за п'ять, за сім. Переставити сюди двигуна отакого, ну нехай вийде він в десять тисяч максимум. То за десять тисяч по надійності такого мотоблока нового не купиш. Для того, щоб можна було використовувати на ньому косу, я от зробив такі колеса. Так як диференціала на ньому немає, хто знає, що таке мотоблок без диференціала, той мене зрозуміє, що розвернутися на ньому тяжко. Він буде їхати собі прямо і попробуй його розверни. А якщо от на таких дисках, виходить, він пролизує на цих місцях. І можна розвернутися на, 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 на одному місці. Звісно, на таких колесах не попоїздиш ні по асфальту, ні ніяких других робіт не поробиш. Це чисто для косілки. Там не потрібно сильно йому тягнути, чисто їхати. І з такими колесами досить таки легко розвертатися. Ще от в планах у мене до нього переробити ось такий от насос для води. Так як я качаю воду для поливу клубніки. От такою саморобною установочкою. Цей двигун у мене вже на грані, він вже там масло з нього летить. Вже страшне. І хочу переробити його до мотоблока, щоб не тягати його. Так і підцепив самий, самий цей насосик. І можна було б качати. От так от і виходить, що той мотоблок, казалось би, старе таке, просте, примітивне, що ти ним будеш робити? Ось, думають, так люди купити отакого мотоблока дизельного. Ось, в мене він стоїть вже два роки. Без діла, нічого, навіть не заводив, бо ну, нема мені що на ньому робити. Я не знаю, що ним можна робити. Фреза в мене на тому є, косілка є. Возить прицеп, а в мене трицикл є. Ну, таке. Стоїть без діла. От. Колеса вже поспускали. Скоро вростеться тут в землю. Хоча мотоблок повністю на ходу. Ну, ним не працює.